Кулька. Гарна кулька синьо-біла в небо високо злетіла. Зможе нам розповісти, що їй видно з висоти. Мізинчик. Наш найменшенький мізинчик плаче, плаче, плаче. Безіменний не вгадає, що усе це значить. А середній, той поважний, слухати не хоче. Вказівний пита мізинця: "Хочеш їсти, хлопче?" А великий із кімнати вже несе горішки. Каже: "Плакати не треба. На, поїж хоч трішки". Пташечки. Пташечки літають, крильцями махають, а долоньки у діток, наче крильця у пташок.